У вбивстві адвоката Віти Шаблій на Рівненщині підозрюють її пасинка, 29-річного Ігоря Чайку. Він є сином від першого шлюбу В'ячеслава Чайки, колишнього очільника Рівненської обласної поліції. Чоловік отримав поранення грудної клітини та живота і зараз у лікарні. Поліція оголосила у розшук підозрюваного. Відомо, що він є прокурором Тернопільської обласної прокуратури. Стрілянина сталася напередодні ввечері у приватному будинку у місті Дубно. Правоохоронці встановили, що вбивця здійснив чимало пострілів. Зокрема, у свою мачуху Віту Шаблій стріляв зблизька. Жінка отримала поранення у шию та груди. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Основна версія – неприязні стосунки у родині.
Поліцейські виявили на місці події мертвою 43-річну жінку, її 55-річного чоловіка з вогнепальними пораненнями госпіталізували до лікарні. Наразі стан чоловіка тяжкий. У ході проведення огляду місця події поліцейські вилучили гільзи від пістолета. Основною робочою версією правоохоронців є особисті неприязні відносини в сім'ї.